А у мене ще одна знахідочка, друзі. І це срібний хрестик. Походу. Так, друзі, срібний хрестик. Такий ось, жаль, що без ушка. Зараз, друзі, я його протру да краще покажу, що воно за хрестик. Так, когось, друзі, срібного хрестика немаленького видало. Така ось знахідочка. Ще в емалях ось видно, що був цей хрестик. Ну, а з цієї сторони проба. 84 АС. І ініціали майстра, який зробив цей хрестик. Така ось знахідка, друзі. Ну що, шукаємо далі. Так, когось, друзі, немаленького срібного хрестика видала. Така ось знахідка. Срібний хрестик. Такий він з тієї сторони. Ну, а з тієї проба 84 СМ. Ініціали майстра, який робив цей хрестик, походу. Такий от чудесний, друзі, хрестик. Ну що, шукаємо далі. Такий ось, друзі, срібнесенький хрестичок царського періоду. Жаль, звісно, що ушка немає. Ушко, походу, зламалося, хрестика й загубили. Така ось, друзі, знахідочка. З цієї сторони такий хрестик. Ну, а з цієї сторони нічого немає, окрім проб. 84 і ініціали майстра, який зробив цей хрестик. 840 проба. Така ось, друзі, чудесна знахідочка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. Знахідочка класна. Це, друзі, срібний хрестик, походу. Так, друзі, срібнесенький хрестичок царський. Зараз я його, друзі, протру да попитаюсь вирівняти, да покажу, що за хрестик. Так, кого от, друзі, хреста видало, це вже не хрестик, це хрест. Воно. Да, на три пальці. Хрестик такий. Зверху буковки, В, Г. І тут воно Г, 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 А. Такий от, друзі, шикарний хрестик. Ушко лопнуло, хтось і загубив. Головне, що воно на місці, те ушко. Ну, а з цієї сторони проба 84 і ініціали того, хто робив, майстра. Або того, хто носив.
Така от, друзі, бомбезна знахідочка, срібний хрестик. Ну що, шукаємо далі. Така ось, друзі, знахідка. Бомбезна срібна запонка. На сорочечку, походу. Рукава. Срібло це однозначно. Камінець такий ось. Да, знахідка, друзі, шикарніша. Ну, повністю вся срібна. Ну що, шукаємо далі. А у мене ще одна знахідочка, друзі. Це шикарна знахідочка. Це срібна така ось брошка. Тільки не знаю, чи їхня, чи не їхня. Незрозуміло. З рисуночками, з орнаментом. Срібна брошечка така ось. Зараз, друзі, я неї протру, да краще покажу, що за знахідка. Така ось, друзі, класна брошка срібна. Тільки не знаю, якого періоду. Чи їхнє, чи царське. Ну, воно аж в окислах яких срібло. З цієї сторони. Ну і з цієї сторони теж воно в окислах. Срібло. Яких. Не знаю, чи є воно. Отака от прикольна брошечка. А більш за все, друзі, що царське. Ось царський рисунок, який на сережках завжди рисують. Да, друзі, більш за все, що цари. Така от срібна брошечка царська. Ну що, шукаємо далі. Така ось монетка, друзі. Петровська чешуйка. Зверху 3 от слова Петр. Ну і Евіч, Альзевич. Теж така от петровська чешуєчка. Цей стан хоч трішки краще, ніж у попередньої. Ну а тут вершник на коні. Така ось, друзі, знахідочка. Ну що, шукаємо далі. Так от, монетку, друзі, видало. 10 копійочок, 1923 рік. Така ось, друзі, знахідочка. З цієї сторони. Ну і така ось з цієї сторони. Сохранчику знахідки. Ну що, шукаємо далі. Так ось, друзі, класну монетку видало. Сохранчик класної монетки який. 15 копійочок, 1867 рік. Така монетка, друзі. СПБшечка. Да й тут сохранчик класної монетки. СПБНІ.
Така ось, друзі, класна монетка. Ну що, шукаємо далі. Так ось, друзі, монетку видала в класному сохранчику. 10 копійочок, 1922 рік. Така от монетка. З цієї сторони. Ну і така от монетка з цієї сторони. Така ось, друзі, знахідочка класна. Ну що? Так ось, друзі, монетку дало. 20 копійочок, 1924 рік. Сохранчик класної монетки. Ну і з цієї сторони теж сохранчик класний у даної монетки. Ну що, шукаємо далі. Таку от монетку, друзі, видало. 15 копійочок, 1879 рік. СПБшечка. Така монетка з цієї сторони. Ну і така з цієї НФ. Така ось, друзі, знахідочка. Ну що, шукаємо далі. Ну що, друзі, а в мене ще одна знахідка, і знахідка класна. Отут десь в цьому місці попід цим горбиком я знаходив цього 25 копійочок Єлізавети другої. Отут десь в цій долинці. Ну а зараз, друзі, ви вже поняли цю тему, що в мене знову срібло і знову єлизаветівське. Портретничок. Гривенник, друзі, походу. Так, друзі, гривенник, 1744 рік. Зараз, друзі, я протру да краще покажу, що за монетка. Так що, друзі, і такі ось знахідки можна знайти на поселенні. Така ось гарна монетка в чудовому сохрані. Гривенник. Ну і з цієї сторони таке от зображення Єлизавети Другої. Ну що, шукаємо далі.
Така ось, друзі, шикарніша знахідка, навіть в емалях воно. Сюльгама. Класна, друзі, знахідка, бомбезна. Да. Крута знахідка. Сюльгамочка. Ну що, шукаємо далі. Такий от, друзі, амулет-вершник. Жаль, звісно, руки не вистачає однієї. А так весь цілий. Така от, друзі, класна знахідочка. Амулетик вершника аланської культури. Трішки зогнутий, но цілесенький майже весь. Ну що, шукаємо далі. А у мене ще одна знахідка, друзі, і це печалечка. Амулетик сокірка був, друзі. Ще й з солярними знаками. Ось солярні знаки. Да, жаль, звісно, що не ще поломаний, що обода немає. Ну, амулетик сокіра був. Така ось, друзі, знахідка. Ну що, шукаємо далі. Знайшов, друзі, все-таки я сьогодні і КР-ку. І знахідочка класна. Чим класна, що вона ціленька. Друзі, це яка то навісочка КРівська була. Так, навісочка. Так ось це на колечко його і носили походу. Така ось, друзі, знахідочка. Навісочка якась. Можливо, і амулетик такий був, не знаю, друзі. Якщо чесно. Або навісочка, або амулетик. Хто знає точно, пишіть в коментарях. Ну, їхні по патині видно, що давняшня штучка. Класно. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, класна знахідочка. Це підвісочка чи амулетик. Амулетик у вигляді змій. Чи драконів. Воно. З однієї сторони чи змія, чи дракон. І з другої сторони теж чи змія, чи дракон. Така, от, друзі, бомбезна їхня знахідочка. Можливо, навіть і скіфська, бо це скіфські змії. В більшості випадків скіфи.
Змії любили і на гудзики наносить, і на все. Така, друзі, бомбезна знахідка. Ну що, шукаємо далі. Ще й сохранчик класний в неї буде. Так, все видно. Зараз, друзі, я неї протру да краще покажу, що за монетка. Така ось, друзі, класна знахідочка. Перша за сьогодні. Полушка Петра Першого. АWГ, походу, 1703 рік. Така от монетка. Сохранчик класний буде у монетки, то все витреться. Все буде чітко видно. Ну що, шукаємо. А в мене, друзі, шикарніша знахідочка. Така от малюсенька накладочка їхня. Воно в позолоті з цієї сторони. А чим вона класна, що вона, друзі, срібненька. Провів матеріал біленький, вона срібненька, друзі. Навіть ось на кінчиках цього видно, що срібненьке воно. Така от знахідочка, срібнесенька накладочка аланської культури. Першу цілу срібну річ тут знаходжу на цьому поселенні. То як не кільце поломане, то всякі обломиші срібні. А це ціленьку річ першу срібну тут знаходжу на цьому поселенні. Срібло, друзі. Срібло. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, просто класна знахідочка попалася. Срібнесенька накладочка, друзі. Срібло. Клас аланської культури. Така ось срібнесенька накладочка. Цілесенька, друзі. Що саме головне, що цілесенька. Зараз, друзі, я неї протру да краще покажу, що за накладочка. Така ось, друзі, шикарніша знахідка. Срібнесенька накладочка аланської культури. Крутезна знахідка, друзі. Ну, а тут такі от кріплення з трьох сторін. Ну що, шукаємо далі.
Друзі, вибачайте, но в мене знахідка просто бомба. Я тільки що кричав, наверное, в мене і за кілометра два було чутно. Ну, знахідка бомба. Це, друзі, чи браслетик, чи ще що, то ось голова змія, і він цілесенький, друзі. Цілесенький браслетик. Да ти що, бомба, друзі. Просто бомба, шикарніша знахідка. Ось очі змія, воно сам змій. Тут ось якісь пупиришки йдуть на ньому. І він цілесенький, друзі, і закінчення, ось хвостик цілесенький. Друзі, це просто шик, а не знахідка. Клас. Клас, друзі, клас. Знахідка, вогонь. Дракончика такого викопав я, друзі. Класно, друзі, класно. Ну що, друзі, шукаємо далі. Да. Це браслетик, друзі, їхньої аланської культури. Такий от плетений браслетик. Така от, друзі, шикарна знахідочка попалася мені. Навіть це є кріплення ціле. Такий от браслетик, друзі, шикарний. Друзі, я забув сказати на початку відео, що в мене сьогодні відкриття сезону. Ну як відкриття сезону? Літнього пошуку відкриття сезону. Друзі, у мене чудесна просто знахідочка. Клас, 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 клас. Моя перша золота монетка, друзі. Опа! Золотішко, друзі, золотішко. Клас. Слов просто немає. Перша золота монетка моя, друзі. Клас, мене руки трусяться. Я ледь відійшов тільки що. Золото, друзі, 10 марок. Deutschland Reich. 1876 рік. 10 марочок. Клас, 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 друзі. От чого не очікував знайти. Це моя перша, друзі, золота монетка. Класно. Зараз, друзі, я неї протру, да краще покажу, що за монетка. Така от, друзі, золота монеточка. Золотішечка перше моє. Ну як, перша монетка золота. Така от чудесна монетка золота.
10 марочок. Да ти що, клас. Шикарніша, друзі, знахідочка. Така, друзі, знахідочка заслуговує лайка і підписку на канал. Ну що, шукаємо далі.